Впродовж двох днів по тернопільському ставу гасали швидкісні човни. В місті відбувся вже традиційний чемпіонат з водномоторного спорту. Цьогоріч на змагання з'їхались представники з усього світу.
Я приехал с Чехии, с города Брно.
Чеський пілот займається цим спортом більше 30 років. На змагання їздить по всій Європі. Чемпіонат у Тернополі оцінює на відмінно. Лише стан українських доріг негативно вразив чеха.
Катастрофа. Дорога катастрофа.
Загалом на чемпіонат приїхали 64 учасники з 13 країн світу. У дні проведення змагань 25-26 серпня в тернопільських готелях не було жодного вільного номера, а квартири, які здаються в оренду подобово, коштували набагато дорожче. Організатори спортивного дійства запевняють, коштів з міського бюджету не залучали, а такий потік туристів вигідний для обласного центру.
Жодного вільного місця в готелях в Тернополі сьогодні не існує. Нам прийшлося замовляти і випрошувати в деяких готелях місця для команд, оскільки вони злегковажили і не вчасно замовили собі місця. На сьогоднішній день в 3 рази дорожча рента квартир на цей час у Тернополі, ніж була 2 тижні тому. Ну, напевно, це вигідно.
Найбільша увага на чемпіонаті була прикута до гонщиків із Південно-Африканської Республіки. У себе на батьківщині спортсмени тренуються на річках та побережжях океану. Але від Тернопільського озера та українських просторів гості з екзотичної країни у захваті.
We actually hired the
Ми не привезли сюди своїх човнів. Ми найняли човни з Естонії та привезли їх з іншими командами.
Estonia.
Супроводжували африканських спортсменів українські волонтери. Студентці Ірині гонщики з пару зізнались, що, їдучи в Тернопіль, боялись проявів дискримінації та расизму.
Вони сказали, що люди досить таки відносяться до них з повагою. От вони цим, якби їм це дійсно приємно, що до них ставляться з повагою, ніякого расизму, нічого такого.
Словацький спортсмен Маріан Юнг на чемпіонаті виступав за Німеччину. Вже з 14 років він став пілотом швидкісного човна.
Mein Vater hat gefahren.
Мій батько також був у цьому спорті. Вже з 14 років я спробував себе у ролі пілота, тому я і йду цим шляхом.
Da ohne Pause bis jetzt.
Водномоторним спортом часто займаються цілими династіями. Саме тому на змаганнях можна зустріти зовсім юних гонщиків.
У меня и у Артема вторые места на чемпионате Украины.
Третє місце в чемпіонаті України. І ну, дуже в 2010-му був другий на Україні.
До чемпіонату підремонтували і сам Тернопіль. Відтепер у місті нова набережна ставу.
Вважаємо озеро одним з найперспективніших об'єктів в місті Тернополі. Ми бачимо цей став не тільки як місце відпочинку тернополян, ми бачимо як одна з головних в Європі і в світі спортивних арен.
Чемпіонат з водномоторного спорту відбувся феєрично. Шкода організаторам лише, що імен українців серед переможців немає.